І хоча минуло 5 років з часу трагедії, багато речей у Новому Орлеані все ще нагадують про жахливі події тих днів. Утім, місцеві жителі намагаються ці неприємні спогади минулого хоча б частково перетворити на позитив. Так один ремісник перетворює залишки металевого непотребу на щось приємне і красиве. Юрій Саєвич розповість про нього детальніше.
Бізнес в історичному французькому кварталі Нового Орлеана потрохи пожвавлюється, вважає один з продавців місцевого базару, ремісник Стефано Веласка. Він емігрант з колишньої Чехословаччини. Після радянського вторгнення у 1968 році він переїхав до США. Спочатку працював у ресторані, а відтак вирішив змінити професію і стати ремісником, виготовляючи прикраси з недорогого металу. Втім, ураган Катрина порушив ритм життя, внісши свої корективи. Стихія, що забрала життя друзів і завдала мільярдних збитків, підштовхнула Стефано почати виготовляти предмети, які б нагадували людям про Новий Орлеан.
Well, after the hurricane,
Після урагану я почав шукати спосіб, як можна було б рекламувати Новий Орлеан, адже ми втратили тут багато людей. Тоді ми ще не знали, чи вдасться коли-небудь повернути це місто до життя.
Свої ідеї він почав втілювати у витвори з металу, якого тоді, після урагану Катрина, було більше, ніж вдосталь по всьому місту.
now after I make the eyes,
Після того, як я зробив очі, я беруся робити ніс, який є найбільш важливою частиною обличчя.
Туристи, як Сара з Лос-Анджелеса, знаходять щось особливе у цих невеличких творах мистецтва. Вона купила браслет, зроблений з різних металів, які Стефано підібрав на вулицях.
I think it's one of the most beautiful.
Гадаю, це одна з найкрасивіших речей, яку можна зробити. Я вийшла з родини ювелірів, тож мені подобаються такі предмети. Вони красиві і унікальні.
Юрій Саєвич, «Голос Америки».